Сьогодні спілкуємося з військовим експертом, полковником у запасі Олегом Ждановим. Вітаю, пане Олеже.
Вітаю вас і всіх глядачів.
В першу чергу хочемо закликати обов'язково підписуватись на пана Олега у всіх соцмережах. Є посилання під цим відео внизу в описі. Ну і, звісно ж, залишайте лайки, це також допомагає нам збільшити нашу аудиторію. Це важливо. Ну і на початку, пане Олеже, звісно ж, про фронт. Найгарячіша, напевно, най, така важливіша ділянка фронту, якщо можна так сказати, зараз це Запорізький напрямок. Нещодавно з'явилася інформація про те, що є певні успіхи на південний захід від Роботиного. Постійно фігурують такі населені пункти, як Вербове. Що ж нині там відбувається, пане Олеже?
Фактично відбувається наступальна операція. Єдине, що вона не демонструє сьогодні нам такі високі темпи просування наших військ вглиб території ворога. Ну, це обумовлено тими умовами, які складаються на полі бою. Як завжди кажуть, у військових бой покаже, як воно буде.
Угу.
Але там відбувається, все ж таки відбувається наступальна операція, причому вона від її ходу буде залежати доля всього нашого наступу, от, літньо-весняного наступу.
Угу. Чи є якісь перспективи для того, аби побачити повторення історії Харківської контрнаступальної операції або Херсонської контрнаступальної операції, як восени минулого року, щоб ось так от одномоментно все обвалилось у росіян?
Ну, Харківської навряд чи, тому що сьогодні ворог, на жаль, особливо не здає позиції, треба його вибивати силою. А от повторення Херсонської операції, але більшої за часом, або більш розтягнутої у часі, я думаю, що цілком ймовірно ми зможемо спостерігати, коли наші війська ну, до, до, до якогось моменту розм'якшать оборону противника.